Всім доброго дня. Прийшли в нас зливи, коротше, конкретні. Ночі ще була злива. Але ми вже, коротше, колупаємо катки в ньому, але культивіруємо. Закрили там один той клинчик, в мене є такий бешений, за якого все стоїть. У мене в колеги, бачите, яка кукуруза. Це не по причині, що в нього. Ну, типа, в нього згорів оприскувач за лям баксів. Амазон. Він зараз возобновляє старий, там в нього якийсь оприскувач є. То і, коротше, це. Та й думаю, попирскає. Але все одно зараз кукуруза попідмерзала, жовта. Все стоїть, соя. Не буду радуватись, сказати, після цих злив з градами, з цим всіма. Коротше, в жопі та соя, бля. Але нічого, ми далі не здаємось, продовжуємо. Зараз мені аж далеко-далеко треба переїхати на поле, звідти ми будемо поближче вертатись до хазяйства. Є там ще одна діляночка десять гектарів. Я попробую на ню ще зайти. Е- Коротше, зелень. Такий бур'ян, може ще більший навіть. Думаю, чи культивірувати, чи гліфосатом палити спочатку. Та й зараз, щоб, якщо чесно сказати, гліфосат не дуже поможе, тому що ну, ось до два дня передають тепло, але якщо проїхав город, змерзла соя. Так що будуть цього року у нас дуже бешені урожаї. Такі бешені, що ё-моё. Але здаватись не треба, треба працювати, щось може прийдеться пересіяти. Ще є чим можна, можна і пересівати. Але не хотілося б лишній раз напрягатися, бо вже так слож-, сложновато. Так, от такі у нас пшениці в холдинга. Гарна пшеничка, вам скажу. Та була погана, погана. А зараз гарненька пшеничка. Що якщо вони її не передісковували, значить буде з неї толк. Хмари он по кругу валять. Що ми там? Очеред... Ну, очеред... Хотів вчора ще засняти відео, але йшов дощ. Я вирішив все-таки домахатись до оприскувача, щоб в мене взагалі ніде нічого не капало до свого Амазона. Ну, що я там не робив під одним клапаном, і резинки не міняв, і ще туди-сюди. Ну, коротше, прийшлось розібрати мені знову ту ерунду.
Розібрав, перелапав іменно на тому клапані. Корпус, коротше, має мікротріщинку. І та мікротріщинка якраз заходить за резину. Так як там велике давлення робоче, там десь може бути до восьми бар, а так собі на холостих три, два. От воно через ту тріщинку і капало, як я називаю. Не люблю, щоб капав оприскувач, тільки по одній причині, що дуже багато приходиться їздити. І через села приходиться їздити. Десь станеш біля магазина водички попити, воно капає, люди на тебе так дивляться. Ну, негарно дивляться. Так що ми прориваємося до поля. Ще їхати йо-майо, а та потім ще те поле зробити і ще з того поля вертатись, теж я вам скажу, що до хазяйства є що їхати. Ну, потихеньку зробимо, а що зробити? Потихеньку прорвемося. Другого виходу в нас нема. Прорвемося, засіємося і буде все добре. Так що ставте лайки, підписки. Такі насищені дні. Навіть не маєш часу щось засняти. Це ще коли сидиш в тракторі, то ще можеш поснімати. Зранку проснувся, дивлюсь сонечко, ну і передавали сонечко. Бистро зробили ще, доробили насіння сої. Прийшов дядь Петя, мені допоміг. І со старта вже поїхав, сів Х Т З. Виїхав, звісно, не буду брехати. Я поки той участок докультивував, там небагато, там такий клинчик півтора гектара. Ну, має бути два гектара, ну такий клинчик на два гектара. Ну, глина. Я раз десять виколупував катка. А хто знає, як в культиваторі в Слободі колупати катка, ззаді там, якраз за колесом, той мене зрозуміє. Ну і на вулиці парить. Я думаю, що все-таки сьогодні ще на ніч десь ляп. Там два дня опять у нас така погода, от типа як сьогодні. Е, місцями дощі і сонце. Будемо прориватись потихеньку сіяти. Щось будемо сіяти, десь будемо ставати, буде дощ, будемо чекати. Головне зараз чим більше накультивувати, От те, що скультивіровано, то воно швидко просихає, то можна не переживати. Можна потихеньку досівати. Е, Потім знімемо спарочку з М Т З. Вже запчастини на корпус, ну, один з корпусів клапана прийшов на нову почту, треба буде поїхати його забрати. Е, Та й, коротше, та й вже потихеньку починати кропити. Можна було раніше кропити, але навіщо викидати гроші на вітер, як я говорю? Хімія, самі знаєте, працює хорошо після плюс тринадцять. А коли днем на вулиці вітер, блядь, і плюс дванадцять, нехрен там його кропити, блядь. Ні, ну може щось би спрацювало, ну навряд ли. Я думаю, що навряд ли. Ну, може б спрацювало п'ятдесят на п'ятдесят, але я скажу, що такий дубар і бур'ян не хоче рости. Заходжу на ячмінь, ну ячмінь якби поправився трошки, ну і не сильно він там хоче рости, і бур'ян на ньому так само не хоче рости. Ви поняли, в це время тут вже пшениця така мала бути, що йо-моє. А це дивлюся, ну, дали ці приморозки і холода трошечки для неї. Трошечки для неї. Ну, передаю тут до погодку. Хоча після двох днів дождиків і тепла, опять там плюс тринадцять днем. Ночью плюс три. Коротше, буде Україна цього року, бачу, з хлібом. Юг глобально пересіває. Та й не тільки юг пересіває. Дуже багато пересівають. Ну що ж, можна пересіяти гречкою, яку я клявся, не буду сіяти. Будемо надіятися, що все-таки соя зійде. Бо одне поле в мене, я її рию, вона покільчилась і бідняжка вилазити вона не хоче. Дамо для неї ще, навіть деяка полізла в, донизу. Дамо для неї ще там трошечки пару днів. Подивимось. Якщо що, значить, будемо соняшник сіяти. Ще є час соняшник сіяти. Є там один сорт соняшника, він колись мені дуже сильно сподобався. Можна попробувати і не переживати. Ладно, всім пока, лаєчки ставимо, підписки. Бо зараз тут починаються такі, як я називаю, бешені калюжі. Бешені лужи. То треба їх трошечки проїхати. Все, всім пока.